Вітаю! Сьогодні я буду продовжувати обговорювати тему самооцінки та внутрішнього критика. У своїх попередніх двох відео я вже розповідала, як виникає внутрішній критик, наш несхвальний внутрішній голос, і як його розпізнати. Сьогодні я поясню, як ним керувати. Цей наступний крок допоможе вам краще впоратися зі своїм внутрішнім критиком і підвищити самооцінку. Тож, якщо ви вперше на моєму каналі, запрошую підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень. Нові психоосвітні відео я випускаю щотижня. Ваш внутрішній критик змушує вас сумніватися в собі. Думати, що ви нікчема, він змушує вас почуватися погано. Однак ваш внутрішній критик також може мати позитивну функцію, оскільки він намагається задовольнити ваші певні потреби. Наприклад, необхідність робити все правильно, необхідність досягти чогось або необхідність контролювати негативні почуття, такі як страх невдачі, страх відмови, гнів чи розчарування. Часто самокритика стосується певних тем. Аналізуючи свої критичні думки, можна дізнатися, в чому їх мета. Зазвичай вони мають особливе значення. Якщо ви зможете зрозуміти теми вашого внутрішнього критика, ви зможете дати йому відсіч. Іноді цей критичний голос схожий на тривожну дитину, яку потрібно заспокоїти. В будь-якому разі ігнорувати внутрішнього критика не можна. Це не спрацює, він ніколи не зникне сам по собі. До того ж, ігнорування внутрішнього критика пожирає багато внутрішньої енергії. Замість цього ви можете порозмовляти з внутрішнім критиком у вашій уяві, роблячи наступні кроки. Уявіть собі, що ви знаходитесь у якомусь безпечному місці, де вам комфортно і де ви відчуваєте себе розслабленими, захищеними та в безпеці. Тоді уявіть собі, як ви запрошуєте свого внутрішнього критика до цього місця, щоб провести з ним важливу розмову. Ви можете уявити свого внутрішнього критика як людину і навіть дати йому ім'я, як би дивно це не виглядало. Перш за все, прислухайтесь до думок, пов'язаних з негативними почуттями всередині вас. Дізнайтеся, що пропонує вам внутрішній критик. Запишіть це. Зверніть увагу на хибні переваги та недоліки та наслідки того, що він вам пропонує. Наступний крок – ваша відповідь. Розпочніть діалог, визнавши, що ви знаєте, що ваш критик дуже старався вас захистити.
Скажіть щось на зразок. Я ціную те, що ти з'явився в моїх думках, намагаючись захистити мене. Але я все одно спробую це зробити так, як хочу я, і подивлюся, що станеться. Або щось на зразок. Дякую за пораду, але ні. Відповідайте короткими простими реченнями, не вдаючись до складних пояснень. Замість того, щоб відповісти «ні», ви можете спробувати відповісти «так, але», що означає, що ви слухаєте свого внутрішнього критика, а потім висловлюєте додаткові ідеї. У відповідь на таку думку, як «ти дурний», ви могли б відповісти «так, мені іноді складно, але я розумний і компетентний у багатьох відношеннях». Ось ще один приклад. Скажімо, ваш внутрішній критик говорить вам щось на кшталт «Ти ніколи не робиш нічого належним чином». Але замість того, щоб намагатися сперечатися, визнайте це, тому що в цьому може бути частка правди. Але зосередьтеся на тому, що інші факти також можуть бути правдою. Наприклад, ви можете сказати «Так, можливо, я зробив помилку, але я можу повчитися з цього і наступного разу вчиню інакше». Ще одна потужна стратегія – замінити коментар внутрішнього критика однією з ваших основних якостей. Ви можете подивитися моє попереднє відео, в якому я пояснюю суть цієї моделі та як її застосовувати. Наприклад, якщо ваш внутрішній критик говорить вам, що вам потрібно продовжувати готуватися до майбутнього екзамену, закликаючи вас потрапити в пастку перепідготовки і таким чином перевтомитися, але однією з ваших основних цінностей є креативність, запитайте себе, що я можу змінити в цій ситуації? Як я можу підійти до цього, використовуючи свою креативність? Давайте розглянемо інший когнітивно-поведінковий підхід, який допомагає керувати внутрішнім критиком. Це когнітивний трикутник. Ця діаграма показує, як наші думки, емоції та поведінка взаємопов'язані між собою та впливають один на одного. Ви можете змінити одне, змінивши інше. Орієнтуючись на цю діаграму, ви можете зробити наступний крок – більш критично подивитися на свої думки і, якщо необхідно, змінити їх, щоб вплинути на ваші негативні почуття. Якщо ви хочете змінити думки та схеми мислення, корисно поставити собі низку запитань, щоб дослідити та оспорити ці думки.
Для того, щоб дослідити свої негативні думки, важливі наступні три кроки. Перший крок – навчіться розпізнавати негативні думки та те, що вам каже внутрішній критик. Другий – зрозумійте, чому ці думки хибні. Третій крок – практикуйте позитивні та помірковані думки. Корисний спосіб перевірити свої думки – записати докази за та докази проти цих думок. Зазвичай ми ніколи цього не робимо, адже зазвичай ми вважаємо, що все, що ми вважаємо чи думаємо, є правдою. Запишіть свою негативну думку та які фактичні докази у вас є за, а які докази проти цієї думки. Намагайтеся залишатися максимально об'єктивними. Ці запитання можуть бути корисними для визначення та оскарження ваших негативних думок. Ви можете запитати себе, наприклад, чи правда те, що я думаю? Можливо, я поспішаю з висновками? Чи існують ще якісь пояснення? Можливо, я вимагаю від себе досконалості? Чи можу я поглянути на речі по-іншому? Подивіться на свої думки здалеку або спробуйте уявити, що про це думає хтось інший. Продовжуйте ставити під сумнів свої думки. Наступні питання ви можете використовувати, щоб знайти докази за чи проти негативних думок. Давайте я проілюструю це прикладом. Внутрішній критик цієї людини говорить йому, що він дурний, бо він провалив іспити, коли йому було дванадцять років, його колишня дівчина багато разів називала його дурним і так далі. Але після того, як він подивився на речі по-іншому, він зміг знайти більш переконливі докази проти своїх негативних думок. Ви можете використовувати цей самий формат, щоб записати власні думки та докази, які стосуються саме вас. Мета цього підходу – розвивати або посилювати критичне мислення, стимулювати думки, які дають логічне пояснення тій самій події, але мають більшу пояснювальну силу, ніж деструктивна чи негативна думка. Ці нові думки змусять вас поступово почуватися краще і поводитися інакше. Чим більш імовірна думка, тим сильніший її вплив. Щоб змінити свої думки на більш позитивні, більш корисні, ви повинні докласти певних зусиль і регулярно тренуватися. З часом ви помітите, що стаєте все більш вправними у застосуванні нових адекватних думок. Ви також можете помітити, що почуваєтеся краще.
Іноді знайти рішення не вдається, але у вас завжди є вибір, як реагувати у певній ситуації. Наприклад, ви не можете змінити те, що щось погане сталося з кимось із вашої родини або хорошим другом. Але цій людині можна запропонувати підтримку. Це буде найкращою реакцією в даній ситуації. Використовуючи цей формат мислення для вирішення проблем, вам буде краще вдаватися переривати непотрібні негативні критичні думки та змусити вашого критика стати більш корисним. Тому що внутрішній критик ніколи не зникне повністю. Він одна з ваших стратегій виживання. Але ви можете почати думати про свого внутрішнього критика інакше. Подивіться на свого критика як на когось, хто намагається допомогти вам вирішити проблеми, зробити правильний вибір і намагається якимось чином захистити вас. Проте він не завжди пропонує належну допомогу. Тому спробуйте не сприймати його слова так особисто і не вірити йому надто швидко. Згодом його голос може стати слабшим, приглушеним. Іноді він буде вас дратувати, але більше не буде домінувати над вами. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Буду рада, якщо ви підтримаєте мене лайком та поділитесь цим відео з друзями. А також не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень. Щиро дякую за перегляд. Побачимось!